Іван Андрусяк. Зайчикова книжечка. Нападник зайчик. Сьогодні в зайчиковім лісі гвалт, веремія, крики «Гол!» Всі на галявині зійшлися. Ведмеді грають у футбол. Пасуй ліворуч, краще прямо, суддю на мило, тренер де? Неначе київське «Динамо» ведмеді грають, ліс гуде. Вирує ліс, шаліє, свище, хвилюється, триває гра. А із сосни, котра найвища, волає коментатор Грак. Заміна. Замість несмачного ведмідь Малявський вийшов. Ось і м'яч підскакує до нього. Удар! Промазав. Дядько Лось, арбітр, від воріт гукає. Суперник цяця непроста. В сусідній лісі з нашим грає, завжди серйозно, як шахтар. В сусідів на воротах шустий, м'яча він білику дає, і той, бодай же йому пусто, прямісінько в дев'ятку б'є. Ведмідь шовковий, наш голкіпер, розводить лапами, не встиг. Ведмідь ребро аж зуби зціпив і як загатить, галас стих. Стрибає шустий, марна справа, удар задався непростим, і цілий ліс гукає «Слава!» Сквиталися один-один. Футбол – краса, футбол – це сила, наш зайчик теж уболіва, гукає «Бий!», кричить «Мазила!» та інші запальні слова. І так підстрибує завзято, коли забили наші гол. Футбол у лісі – справжнє свято. Як можна не любить футбол? Вже час робить юнацьку лігу. Тож після матчу вір не вір, усі звірята стали мигом у довгу чергу на відбір. Усі хвилюються шалено, у черзі й зайчик наш зітха. Їх відбира найкращий тренер, ведмідь на прізвисько Блоха. Прудкий, та тільки низькорослий, бурчить до зайчика. Тобі колись у лізі грать дорослій. Не просто буде, далебі. М'ячеві вмієш дати раду, стрибаєш гарно, не біда. А б'єш ти як? Звичайно, задом. Зате поставлений удар. Десь на британських стадіонах, це ліс такий за морем є, гра наш земляк, ведмідь ворона. Він, кажуть, також задом б'є.
Годиться, каже він Дем'яну, це другий тренер, теж ведмідь. І зайчик радий несказанно вже тренуватися біжить. Гравець із нього вийде хвацький. І скоро буде, що не гра, гол забива нападник зайчик, волати коментатор Грак. Зайчикове Різдво. Мов сам до себе усміхнись, так тихо, крадькома, у сонний зайчиковий ліс скрадається зима. На кожну гілочку вдяга білісінький рукав, і тиша сниться у снігах малятам і батькам. У білих хмарах цілий світ, і ліс, і небеса. Лишає зайчик білий слід, бо білий він і сам. Отак побігав по снігах наш заєнько весь день, і білих, щоб прогнати страх, виспівував пісень. А коли вечір світ залив, мов білим молоком, чомусь сумує наш малий, усівшись під вікном. Що сталось, зайчику, тобі наскучила зима? Все біле, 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 бі, а сонечка нема. Отак маленький і заснув. І сам того не зна, мабуть, сумуючи й забув, що ніч ця чарівна. Що, мов крізь біле молоко, в засніжений наш край із повним радощів мішком приходить Миколай. Всім подарунки він несе, і зайчикові теж рум'яне сонечко тихцем під подушку кладе. Уранці заєнько малий радіє і співа. Святий приходив Миколай, готуймось до Різдва. Тож зайчик в домі прибира і прикрашає дім. Хай найсвітліше немовля поселиться у нім. І ось святвечір настає, і кличе друзів він. У нього в домі сонце є, духмяний апельсин. Горішків білочка несе, а маку горобці. Що треба для куті, усе знайшлося, а зайці спекли капустяний пиріг, тому що їм, зайцям, і на Різдво, і цілий рік смакує страва ця. Узвар з кисличок лісових зварили залюбки. На голочках їх заспані признесли їжачки.
Аж тут хитрющий лис іде, він рибки всім приніс і каже: свято хоч куди, та некрасивий ліс, все біле, біле, біле в нас, ялинки білі ось. Невже для жодної прикрас ні в кого не знайшлось? Заплющіть очі і замріть, ялиночка горить. Й червоні кульки снігурі ялинку вкрили вмить. Радіють друзі, сміх бринить, у лісі ой краса. Нам треба зірку запалить іще у небесах. Тут каже зайчик: чарівна у мене зірка є. До немовляти шлях вона хай всім освітлює. Підняли на вершечок вмить щокастий апельсин. Полуменіє, мов горить, на сонце схожий він. Довкруж малеча лісова кружляє у танку. Усім веселого Різдва і тобі, мій зайчику. Коли тато був маленький. Розкошує в лісі хуртовина, сніг мете і вітер завива, та тепленька в зайчика хатина. У печі потріскують дрова. Вогник хитро зиркає із печі, блимають веселі язички. Гарно під такий чудовий вечір діточкам розказувати казки. В ліжечку аж троє зайченяток. Оченята світлом налились. І їм розповідає зайчик тато, як і він маленький був колись. Слухає захоплено малеча, як маленький тато навесні лісом біг, спіткнувся об мішечок, а у нім зернятка чарівні. Слухають про те, як люта хуга лапку придавила їжачку. Але тато не покинув друга. Ви вже чули казочку таку? Звісно, чули, адже все так само. Зайчик виріс, як і всі зайці. І тепер малята, і навіть мама слухають його пригоди ці. Звісно, дітки, був маленький тато. Мама теж маленькою була. З ними теж траплялося багато і пригод, і смішок, і тепла. Цим теплом напоєні малята будуть зігрівати стільки літ. Вас кохана мама, любий тато, і тримається на цьому світ. Виростете й ви колись так само. Час біжить, як віхола мете. Ось і ви вже, тато або мама. Що малятам ви розповісте?
Колискова для зайчика. Зайчику, спи, зайчику мій, цить. Тато також був маленький, бачиш, тато спить. Зайчику, спи, в промінцях тепла мама спить, вона маленька теж колись була. Світ засина, світить у вікно. Навіть світ наш був маленький теж колись давно. Зайчику, спи, засинай, маля. Був і місяць теж маленький, сонце і земля. Очки закрий, дрімки на дні, і який ти вже великий, бачитимеш в сні.